Це про те, що я казав, що нас атакували в цей день не тільки на одну роту. По посадці рухалась інша група, дійшла до наших позицій, там був прямий контакт, нас, наших хлопців там закидували гранатами, питались ТМ-ки кидати на бліндажі. Але хлопці молодці, вони дали зразу відсіч. Тут ми спостерігаємо, як в групи вже є трьохсоті, і всі ховаються за деревом, бо стрілковим не дають хлопцям, ну, хлопці наші продвинутися їм. Дуже добре показує себе єгоза, особливо якщо це штурм вночі відбувається. Вночі або взимку єгоза дуже сильно зливається. Спостерігаємо, як вона затримує. І вони накидали досок, щоб була змога перейти по ній. Але бачимо, що противник не має успіху, він починає відтягуватися. Довгий час ми не могли допомогти цій позиції. Тут ми спостерігаємо, як відпрацювала артилерія. Це працювали не наші, це працював ворог. І ми бачимо, як близько до своїх і близько до наших, тому що ми на такій дистанції поруч, поруч зі своїми ніколи не включаємо артилерію. Це вже бачимо, що підлітають наші F P V, екіпажі трохи звільнилися і вже ми можемо відпрацьовувати і тут. Ворог одразу починає, ну, намагається збити наші F P V-шки. Вже в нього задача не так, як штурмувати, а як збити по максимуму наших дронів, щоб не пострадати. Противник дуже хорошо оснащений, дуже добра снаряга. Це не, як кажуть, просто бомжі. Це добре підготовлені, підготовлені військовослужбовці. Тактично рухаються, друг друга прикривають від дронів. Дуже гарна робота. Але противник все одно дуже впертий. Артилерія працює поруч, бліндаж взяти їм не вдалося нашу позицію. І він все одно не відступає. Відтягнувся на двадцять метрів і сидить, намагається продовжувати штурмові дії.